Обережно.
Вибач. Я. А може я тебе проведу до будинку?
Не треба, дякую. На охороні зараз доведеться дані писати. Стільки рухів заради пари хвилин.
А я хочу провести з тобою більше, ніж пару.
Вибач, Назаре. Секс без зобов'язань не моя тема.
У мене серйозні наміри.
Та годі. У хлопчиків-мажорів завжди купа таких наївних дівчаток, як я.
А я виключення із правил. І щоб довести це тобі, я познайомлю тебе з батьками. У неділю їдемо знайомитися. Тепер ти мені віриш?
Це що? Туман?
Дивно. Його тільки що не було.
Яна вчилася у медучилищі і працювала медсестрою. Нещодавно вона познайомилася з хлопцем із дуже забезпеченої сім'ї. Назар сподобався Яні, і дівчина мимоволі збрехала йому, що вона теж донька заможних батьків. Але коли хлопець запросив її на знайомство з родиною, Яна злякалася. Вона боялася, що, дізнавшись правду, він кине її. За порадою дівчина приїхала до бабусі.
Відчуваю я, що ти з дуже хорошої родини. І мати, і батько твій заслуговують поваги.
Баб Любо, мені самій дуже соромно за мою брехню. Але ж Назар мені так сподобався. Та я ж розумію, що хлопцям його кола потрібні лише такі ж дівчата. Багаті. На звичайну медсестру він би й уваги не звернув.
Не звернув би, значить, не твоя він людина.
Але зараз Назар каже, що його почуття серйозні. Як ви гадаєте, він кине мене, коли дізнається, що я, ну, зі звичайної родини?
Потримай в руках, подумай про Назара і мені дай. Цей Назар теж щось приховує від тебе. Обман буде між вами перешкодою. Хочеш мою пораду? Скажи правду хлопцеві. І якомога швидше, бо там, де обман, дитино, щастя не буде. Зрозуміла?
Так. Дякую.
Наступного дня Яна знову зустрілася із Назаром. Дівчина чекала слушної миті, щоб розказати про себе правду.
Слухай, Ян, може, поїдемо додому, бо тут уже якось зимно. Домробітниця зробила нам пиріг.
Почекай. Ти маєш дещо про мене дізнатися. Я не дочка власника банку. Моя мама звичайний вихователь дитсадочку, а батько вікна ставить.
Почекай. А котеджне містечко, я ж сам тебе туди відвозив.
Та я не там живу. Ти мене відвозиш, а я потім пішки додому йду.
Це якось раптово. Але особисто для мене це ніякого значення не має. Тільки треба буде батьків підготувати. Морально. Бо я вже встиг про тебе все їм розповісти.
Отже, ти мене не кидаєш?
Ні, ні, навпаки. Я наполягаю, щоб ми поїхали до мене їсти пиріг. Бо дуже вже тут зимно. Ходімо.
Пішли.
Яна дуже зраділа, що Назар так спокійно сприйняв її зізнання і повірила в серйозність його намірів.
Зараз хатня робітниця прийде. Я не хочу, щоб вона нас побачила і щось розповіла моїм батькам, поки я не познайомив.
Так, слушна думка. А то ще подумає, що я якась.
Все ок. Я тебе відвезу.
Яна почувалася щасливою, але після того вечора Назар подзвонив та відмінив побачення, пославшись на хворобу. Дівчина вирішила провідати коханого вдома. Вона дуже сподівалася, що хлопець зрадіє її візиту.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, вибачте, а можна побачити Назара?
В якому сенсі Назара? Його тут нема.
Як немає? Він же хворіє, а я його провідати прийшла ось. Я Яна, дівчина Назара. Він мав вам розповісти про мене.
Ну, то дуже приємно. А я Ігор Павлович. А Назар, він хворіє на дачі. В нього ця ангіна начебто. Та ви проходьте. Проходьте, проходьте. Ми хоча б чаю з вами вип'ємо. Так.
Ігор Павлович пригостив Яну чаєм і поводився дуже привітно. Дівчина була приємно здивована.
Яночка, от я дивлюсь на вас. Ви така вродлива і розумна одночасно. Ну хіба ж таке буває? <laughs> Я просто вражений. А знаєте що? Я дуже радий, що ми з вами познайомилися.
Дякую, це дуже приємно. Бо я переживала, що ви будете проти наших стосунків. М, Адже я не з вашого кола.
Ну, насправді проти не я, а моя дружина. Адже для неї важливий статус. А от особисто я не маю жодних заперечень. Але мене бентежить тільки одне. Мені здається, що вам не потрібен такий хлопець, як Назар. Він молодий, розбалуваний, легковажний мажор. Ну скажіть, що ви дійсно його кохаєте.
Ну, ми ще не так довго разом, щоб говорити справжнє кохання чи ні. М, Але він мені дуже подобається.
А давайте зробимо так. Я поговорю з дружиною і спробую її переконати. Але в мене є одне прохання. Нехай ця наша розмова буде секретом від усіх. І навіть від Назара. Добре? Так.
За декілька днів Назар зателефонував Яні і сказав, що одужав. Дівчині дуже хотілося розповісти коханому про знайомство із його батьком, але вона пам'ятала прохання Ігоря Павловича і тому приховала цю зустріч.
Може, на вихідних зустрінемось?
На вихідних? На жаль, не вийде. Мені треба на декілька днів поїхати з міста у справах.
А коли повернешся?
Скоро, але точно сказати не можу. Я подзвоню, добре?
Добре. Чекатиму.
Па-па.
Яна відчула прохолоду в словах хлопця, і це її дуже схвилювало. Тож, коли їй зателефонував Ігор Павлович і запропонував зустрітися, дівчина радо погодилася.
Доброго дня.
Привіт. Яночка, ну у мене для вас сумні новини. Я поговорив зі своєю дружиною, але вона ні в яку не змінює своє рішення відносно вас. Навіть чути про це нічого не хоче.
Напевне, тому Назар так дивно поводиться.
А давайте, щоб ви хоч трохи повеселішали, я пропоную разом повечеряти. Добре? До речі, я тут знаю такий класний ресторан. Ну, не відмовляйте мені, будь ласка. Ви ж знаєте, що я на вашому боці.
Добре, Ігор Павлович.
Ігор. А давайте просто Ігор.
Добре.
Супер.
Дякую.
Прогуляємось.
Минуло декілька тижнів. Назар так і не повернувся до міста і все рідше дзвонив Яні. Втім, Ігор Павлович взяв на себе обов'язок розважати дівчину, поки його син у від'їзді, і проводив з Яною дуже багато часу. Дівчина була вражена його увагою, і неочікувано для неї самої цей чоловік витіснив з її думок Назара.
Ігоре, дякую вам за чудовий день. Не треба. Так не можна. Я ж дівчина вашого сина.
Назар поїхав відпочивати на море без тебе. З іншою. Я не хотів тобі про це говорити. Але сама подумай, чи потрібен тобі такий чоловік поруч?
Як на море? Ви серйозно?
Яна була дуже збентежена зрадою Назара і поцілунком Ігора Павловича. Вона відчула, що закохалася в цього чоловіка і не знала, що їй робити далі. Наступного ж дня дівчина поїхала за порадою до бабусі.
Бабусю, що робити? Як правильно вчинити?
Візьми звідси зерна і думай про обох чоловіків одночасно. Та насип дві кубки на тацю. Бачу, як два чоловіка сидять за столом один напроти одного і розмовляють про тебе. Але не як батько з сином, а як суперники.
Суперники?
Бачу пачку грошей на столі. Відчуваю великий обман в цьому вашому трикутнику. І не на морі Назар, це теж брехня.
А де ж він? Що взагалі відбувається?
Правду ти маєш дізнатися сама. І не від мене. Іди до матері Назара, тобі треба з нею поговорити.
Вона мене терпіти не може. Вижене.
Не вижене, не бійся. Катю, дай талу заговорену воду.
Пий цю воду по ковтку в день протягом тижня. Вона голову твою остудить. Бо зараз в тебе думки пристрастю затуманені. І пам'ятай, дитино, Ігор одружений. Краще не лізти в чужу родину.
Угу.
Наступного дня Яна поїхала до квартири Назара без особливої надії на успіх.
Роздягайтесь, роздягайтесь.
Втім, матір хлопця виявилася вдома.
Швиденько. А, ну що, власне, прибирати треба три рази на тиждень. Ну, поки я не повернуся.
Зачекайте, ви мене не так зрозуміли. Ви ж мама Назара? Я Яна, його дівчина.
Дівчина Назарчика? <laughs> Вибачте, я подумала, що ви помічниця по господарству від агенції. <laughs> Дівчина Назарчика. Проходьте, проходьте, проходьте. Проходьте. Чайок.
Познайомившись із матір'ю Назара, Яна сильно здивувалася, адже їй здалося, що Ігор Павлович та його дружина занадто
Дякую.
У вас дуже затишно.
різні люди.
Дякую. Я дуже рада з вами познайомитись. Адже Назарчик ніколи не казав, що у нього є дівчинка.
Не може бути.
Ну, Назар такий скритний. Ну, як його батько покійний, царство йому небесне.
В сенсі покійний батько. Така що, Ігор Павлович не батько Назара?
Ні, звісно. <laughs> З чого ви взяли?
А ви хіба не Ірина?
<laughs> Ні, я Ганна Петрівна, хатня робітниця Ігоря Павловича. А дружина Ірина Васильівна. Вона на морі відпочиває.
Так, я щось зовсім заплуталась. Це ж Назар на морі.
Він по справах поїхав. Його Ігор Павлович відправив. Ну, Назарчик же у нього працює водієм. Ой, така хороша людина Ігор Павлович. Угу. І мені дав роботу, і Назарчику. Знає, яка у нас непроста ситуація. Ой. А я зараз маю на місяць поїхати. От шукаю собі заміну.
Ганна Петрівна, на сьогодні все. Ви можете бути вільні.
Дякую, до побачення.
Яна, а ти залишся, будь ласка.
Я ще розумію, чому Назар мені брехав, що він син багатого бізнесмена, хотів ліжко затягти. А вам навіщо ця брехня була?
А я закохався. З першого погляду закохався. І коли я зрозумів, що Назар видає себе за мого сина, так, я підіграв йому. Але тільки для того, щоб ближче познайомитися з тобою.
І ви брешете. Ви ж одружений.
Ми з дружиною вже давно як чужі люди. Вона весь час живе за кордоном, але розлучення не дає. Маніпулює нашим сином. У нас і насправді є син, йому вісім років. А ти для мене як ковток свіжого повітря.
Ні.
Лишайся.
Ні, я... Я краще піду.
Яна була спантеличена тим, що дізналася. Вона не могла дозволити собі залишитися, але дівчині дуже хотілося вірити, що такий чоловік, як Ігор Павлович, справді зміг її покохати.
Я.
Минуло декілька днів, і Назар повернувся до міста.
Я. Ну, зачекай ти. Ян! Ну, вибач мене, будь ласка. Так, я вчинив як останній придурок. Прикинувся мажором з багатої сім'ї, щоб сподобатись тобі.
Це вже не має ніякого значення. Ігор мене кохає, і ми будемо разом.
Ігор Павлович? Та він нікого не кохає. У нього таких, як ти, повен вагон і таця. Не роби помилок, про які потім пошкодуєш.
Я шкодую, що повірила тобі.
Не віриш? Піди просто зараз до нього додому і переконайся. Я тільки що підвіз його з коханкою.
Слова Назара сильно вразили дівчину. Вона не хотіла вірити хлопцеві, але вирішила таки поїхати і дізнатися, хто ж із чоловіків говорить правду.
До зустрічі.
Ігоре,
Яна, а ти що тут робиш?
це хто така?
Та це моя давня подруга ще з дитинства. Вона заїхала дещо взяти.
Ти мене зовсім за дуру тримаєш. Бачу, тобі брюнетки подобаються.
Да хто ти така, щоб тут мене вичитувати?
Яна поїхала до бабусі, щоб нарешті розібратися у брехні, яка її оточила.
Не піде він від дружини своєї. Разом вони будуть. Вона скоро повернеться з відпочинку. Він її по-своєму кохає. І міняти в житті нічого не буде.
Але ж він так щиро казав, що кохає мене.
Він і закохався, як сірник, спалахнув пристрастю, так швидко й згас. Бабій він, от що. А що це ти зараз в руці тримаєш?
Це ланцюжок з кулончиком. Я застібку зламала і ніяк до ремонту не віднесу, ось і таскаю з собою.
Дай мені. Це камінь перлина називається. Її можна носити лише в парі. А коли він один, як у тебе, то він у стосунки обман як магніт притягує. А навіщо ти Назара прогнала? Він хлопець непоганий, хоч і збрехав. Бачу я, що повернув він гроші жонатому.
Які гроші?
Назар прийде, все розкаже. Не жени його, поки не вислухаєш.
І що, його після всього пробачити?
Це вже тобі вирішувати. Тільки хтось все життя в брехунах ходить, а хтось по молодості заплутався. Але правда його змінить. А прикрасу ти не ремонтуй. Поклади під деревом на тому місці, де ви з Назаром зустрілися, і слова скажи. Як обман притягнуло, так і забери з собою. Зрозуміла?
Так. Дякую.
Яна поїхала в парк, де вони вперше зустрілися із Назаром. І там дівчина зробила все, як сказала бабуся.
Ян! Я!
Ти що, слідкуєш за мною?
Ян! Ні. Ні. Я випадково побачив тебе. Подумав, що це мій останній шанс. Вислухаєш мене.
Добре.
Все почалось з того, що я захворів і залишився в себе вдома. А ти вирішила мене провідати. І прийшла на квартиру до Ігоря. Ти йому сподобалась. І він запропонував мені угоду. Десять тисяч, і я залишаю місце і покидаю тебе.
Дешево ти мене продав цьому бабію?
Так, так, я знаю, звучить огидно, але мені потрібні були гроші з мамою. У мене є сестричка Тоня. Їй сімнадцять років, і вона дуже серйозно захворіла. А от мама в цей момент покинула роботу на місяць і поїхала з нею сидіти в лікарню. А гроші потрібні були кожного дня, розумієш? Тому я і згодився на цю пропозицію. Але я розумію, що я не можу без тебе.
Так от, які гроші ти повернув Ігорю?
Так, все до останньої копійки. І лишив цю роботу, і знайшов собі іншу. Будь ласка, дай мені ще один шанс почати все заново.
Я подумаю. Вибач, мені вже час.
А може я проведу тебе додому?
Ну, можна.
Яна та Назар врешті помирилися.
Ходімо.
Дівчина пробачила коханого, адже він сам дуже шкодував про те, що накоїв. Назар знайшов хорошу роботу і зміг самостійно оплатити лікування своєї сестри. Бабуся каже, такі каміння, як аметист, аквамарин чи перли, можна носити тільки в парній кількості. Самотній камінь, як магніт, притягує у ваші стосунки обман.